В Одесі чоловік за голосну розмову поплатився життям. Убозівці затримали викладачів хабарників. У Білгород-Дністровському затримано нічного стрілка. В Одесі працівник суду збив дівчинку, а кримські наркотики розповсюджуються в Одеській області. В Одесі п'ятдесятичотирирічна жінка нанесла смертельне ножове поранення тридцятисемирічному чоловікові. Як з'ясувалося, затримана разом зі своїми трьома знайомими, серед яких знаходився і потерпілий, розпивали спиртні напої. Один з її гостей почав голосно розмовляти. Вона попросила потерпілого говорити тихіше. Той не відреагував на прохання, і тоді господиня схопила кухонний ніж та вдарила ним чоловіка у груди. Після чого, злякавшись скоєного, втекла з дому.
Живу в подвале, соседи все слышат сверху, ругаются. Ну, я ему раз сказала, говорю, ну, тихонечко будь. Он надел наушники, он же не слышит. Я ему еще раз сказала. Ну, ударила его, честно.
Доки господиня помешкання була відсутня, молодики прокинулися та виявили скривавлений труп свого знайомого. Вирішивши приховати сліди злочину, вони загорнули тіло загиблого у ковдру, винесли його на вулицю та поклали у сміттєвий контейнер, закидавши зверху мотлохом.
Была задержана данная гражданка, которая призналась в совершении данного преступления, указала на место происшествия. Э, Данная гражданка задержана, в отношении нее начато уголовное производство, э, ответственность за которое предусмотрена статьей сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины.
Наразі всіх фігурантів події притягнуто до відповідальності. Жінку взято під варту за підозрою у вчиненні умисного вбивства. Досудове розслідування триває. В ході проведення операції «МАК-дві тисячі чотирнадцять» білгород-дністровські міліціонери вилучили в селі Випасне на території одного з домоволодінь понад сто кущів снодійного маку. В ході перевірки було встановлено, що в даному будинку проживає шістдесятитрьохрічна жінка, яка пояснила, що вирощувала мак для особистого вживання. Відносно затриманої відкрите кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або арешту строком до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років. В Одесі убозівці затримали групу викладачів, які вимагали у студентів хабарів в період сесії. До складу організованої групи входило троє осіб – керівник, викладач-методист та секретар відділення одного з морехідних училищ, які протягом дві тисячі чотирнадцятого року отримали від студентів незаконну вигоду в сумі понад триста тисяч гривень за сприяння в успішній здачі ними сесії.
Было установлено ряд лиц, имеющих отношение к поборам в этом учебном заведении. Были изъяты денежные средства, указанные лица задержаны и дают признательные показания.
За даним фактом розпочате кримінальне провадження. За подібні діяння законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до трьох років з конфіскацією майна. Слідство триває. Співробітниками карного розшуку Білгород-Дністровського відділу міліції за гарячими слідами затримано сорокатрьохрічного жителя міста, який з пневматичної зброї поранив знайомого. На місце події прибула слідчо-оперативна група, яка знайшла дві гільзи калібру чотири міліметри.
В дежурную часть Белгород-Днестровского городского отдела милиции из больницы поступило телефонное сообщение о том, что к ним доставлен э, житель города с огнестрельным ранением головы. М, В больницу и на место происшествия выехала оперативная группа, которая установила, что телесное повреждение мужчина получил в переулке Глухом. Там э, его знакомый, э, находясь в состоянии алкогольного опьянения, выстрелил из пневматического пистолета два раза в него и один раз попал непосредственно в пострадавшего.
Чоловіка затримано та поміщено до ізолятора тимчасового утримання. Відносно нього розпочате кримінальне провадження. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від п'яти до восьми років. Увечері дванадцятого червня близько двадцятої тридцять на проспекті Адмірала Глушко збили п'ятнадцятирічну дівчинку. Д Т П сталося навпроти будинку номер одинадцять. Дівчинка перетинала нерегульований пішохідний перехід, коли на неї наїхав автомобіль Б М В Е шістдесят. За свідченням очевидців, дівчинку на швидкій відправили до лікарні. Відкритих переломів немає, проте є травми. Одесити, які живуть поруч, повідомляють, що за кермом перебувала суддя Приморського району. Машина їхала дуже швидко і навіть не пригальмувала на переході, передає Перший одеський портал. сорокавосьмирічний одесит постачав та розповсюджував кримські наркотичні засоби та психотропні речовини на території Одеської області. Під час обшуку помешкання затриманого обнонівці знайшли тридцять грам амфетаміну, марихуани, двадцять грамів гашишу та електронні ваги. За словами затриманого, вилучені наркотики він збував в Одесі через інтернет, а кошти від споживачів отримував через міжнародну платіжну систему електронних грошей. Встановлено, що чоловік наркотичні засоби купував через інтернет-форуми та в подальшому отримував їх поштою з Криму. За вказаним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження. За подібні діяння законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. В одному з райцентрів Одещини правоохоронці викрили підпільний цех з виробництва спиртового фальсифікату. сорокадев'ятирічний підприємець на території фермерського господарства налагодив виробництво медичного спирту і деяких медичних препаратів.
В результаті проведення обшуку було вилучено дві виробничі лінії з розливу спирту і перекису, понад восьми з половиною тисяч пляшок готової до реалізації продукції, чотири з половиною тисячі літрів спирту, понад сорока двох тисяч одиниць порожньої тари, а також відповідні наклейки і стрічки, що позначають дану продукцію.
Діяння зловмисників кваліфікуються за ознаками правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті чотири Кримінального кодексу України. Їм загрожує штраф від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією незаконно виготовленої продукції та обладнання для її виготовлення. В Ізмаїлі двадцятитрьохрічна жінка вдарила кухонним ножем свого знайомого. У ході розслідування з'ясувалося, що в той день під час застілля між ними виник конфлікт, в результаті якого молода жінка схопила кухонний ніж і завдала ним удари в область грудної клітини і стегна. На місці скоєння злочину міліціонери виявили знаряддя злочину – кухонний ніж з плямами бурого кольору. Жінка розкаялася у скоєному, свою поведінку пояснила тим, що чоловік її образив. За подібні діяння законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на сроки від п'яти до восьми років. Одеська міліція затримала грабіжника-букініста, жителя Харкова, який викрав з Одеської національної бібліотеки імені Горького книги, що представляють історичну цінність.
Четыре тома книг издательства тысяча девятьсот двенадцатого года автора Бенуа «История живописи». По данному факту открыто уголовное производство по статье сто восемьдесят шесть, часть четвёртая. Преступник задержан, ведется следствие.
Як розповів чоловік, до Одеси він приїхав саме з метою крадіжки цінної літератури. Для цього він наприкінці травня записався в бібліотеку імені Горького і став її частим гостем. Відвідуючи читальню, він підібрав підходящі книги та чекав зручного моменту для її викрадення. Літературу в подальшому планував продати на чорному ринку. За оцінкою фахівців, вартість чотирьохтомника Бенуа становить близько двохсот тисяч гривень. В Одесі спецпризначенці затримали жорстокого вбивцю рідної матері. Близько першої години ночі на ка пе пе спецбатальйону міліції забігла налякана жінка з шестирічною дівчинкою на руках і повідомила, що ледь не стала жертвою нападу свого співмешканця, який саме у цю мить лупцює свою матір.
Пришли на место, э, зашли в квартиру, убедились, что мужчина стоял полуголый, он не сопротивлялся. Заглянули в ванную, там женщина лежала уже без признаков жизни.
Збудником агресії сорокарічного чоловіка стала велика доза вжитого алкоголю. Між ним та матір'ю виник конфлікт. У ході сварки зловмисник завдав потерпілій численні удари руками, ногами та рукояткою від швабри. Побої прийшлися саме в область голови й тулуба, тому й стали для неї фатальними.
Он ей как дал вот сюда висок с кулака, что отлетело у меня аж в плечо.
И она только туда. И он ее там уже забивал.
Куда он? Сюда?
Да, вот между этим креслом.
Это вы замывали уже или нет?
Да, я замывала лично. Ребенок здесь сидел, забился, он ее бил, он не видел ребенка. А потом увидел ребенка, он ее хватает за волосы, малую мою, и так как щенка.
Як встановили судово-медичні експерти, потерпіла власниця квартири не витримала завданих їй сином чисельних тілесних ушкоджень, від яких і померла.
Простите меня, люди добрые, если можно. Я не помню ничего, простите меня, пожалуйста. Вы люди именно. Простите, я все равно подохну, все равно за все там, за грехи, за все, за всю эту грязь, за все в этом мире.
За даним фактом розпочати кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Відповідальність за цією статтею – позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. В Одесі рятувальники дістали з балкону двох дітей. У фонтанці на березі моря знайдено труп чоловіка. Контрабандний мед у «Москвичі». В Одесі по вулиці Заболотного горіла кімната на четвертому поверсі п'ятиповерхового гуртожитку. Рятувальники ліквідували загорання на загальній площі десять метрів квадратних.
Горело домашнее имущество, мебель. Э, Сложность тушения пожара заключалась в том, что общежитие коридорного типа, а один из эвакуационных выходов был загроможден. На первом этаже заложен кирпичной кладкой.
На пожежі було задіяно три одиниці спеціальної та допоміжної техніки. Пожежу ліквідували за тридцять сім хвилин. Загиблих та постраждалих немає. В Болграді по вулиці Ямбольській, сорок п'ять на території приватного домогосподарства в надвірній споруді горіло сіно вагою півтони цьогорічного врожаю. Уже за сім хвилин рятувальники прибули до місця виклику та ліквідували пожежу на площі вісім метрів квадратних. Завдяки оперативним діям вогнеборців було врятовано поруч розташований житловий будинок. Причина пожежі встановлюється. Загиблих та постраждалих немає. В Одесі по проспекту Добровольського на балконі четвертого поверху в замкнутій квартирі рятувальники дістали двох дітей, яких мати закрила в квартирі, а сама пішла з дому.
Сегодня уже где-то с двух часов дня дети просто не своим голосом кричали, плакали. Один ребенок с балкона смотрел, просто переворачивался, уже засыпал на этом балконе. Родителей нету, звонили в дверь, то есть абсолютно никаких действий не было. Это продолжается не единожды, это было уже очень много раз.
Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою автодрабини було знято двоє малолітніх дітей чотирьох та трьох з половиною років, яких передано працівникам міліції.
В селі Фонтанка три Комінтернівського району в акваторії Чорного моря поблизу берега місцевими мешканцями виявлено тіло тридцятип'ятирічного громадянина без ознак насильницької смерті. Обставини загибелі та причина смерті встановлюються. В Одесі по вулиці Буніна, тридцять п'ять горіла стеля приміщення піцерії.
Производилась эвакуация жильцов дома. Сложность тушения пожара заключалась в том, что пожар быстро распространялся по деревянным конструкциям перекрытия между первым и вторыми этажами.
Рятувальники ліквідували загорання на площі п'ять метрів квадратних. Причина пожежі встановлюється, загиблих та постраждалих немає. В пункті пропуску Великоплоське прикордонники Котовського загону під час спільного огляду з представниками митниці виявили сімдесят два кілограми меду. Громадянин України намагався перевезти мед в автомобілі «Москвич», яким їхав до Молдови. При цьому мед чоловік приховав у бокових дверцятах та конструктивних особливостях транспортного засобу. Всього було виявлено тридцять дві півторалітрові пляшки з медом. Вантаж та автомобіль, сума оцінки яких склала понад двадцять шість тисяч гривень, передано представникам митниці.